Використання анти... Анти... <laughs> Ще раз.
Ще раз.
Використання антиретровірусних препаратів з метою профілактики. Преконтактна та постконтактна профілактика та антиретровірусна терапія.
Стратегія боротьби і життєвого вибору для дискордантних пар в галузі репродуктивного вибору для людей, що живуть з ВІЛ.
Об'єднання зусиль активістів з кола представників уразливих груп для забезпечення доступу до лікування гепатиту С.
Е, Використання антиретровірусних препаратів з метою профілактики, е, преконтактна і постконтактна профілактика і антиретровірусна терапія.
Посилення адвокаційної діяльності активістів неурядових організацій, щоб змусити наркополітику працювати на охорону здоров'я і права людини.
Стратегія боротьби і життєвого вибору для дис... дискордантних. Ще раз? <laughs> Стратегія боротьби і життєвого вибору для дискордантних пар в галузі репродуктивного вибору для людей, що живуть з ВІЛ.
Все, що було на міжнародній конференції з питань ВІЛСНІДу у Відні, але людською мовою і у викладі міжнародних експертів. Офіційний центр доступу до конференції для вас у Києві двадцять восьмого — тридцятого липня в конференц-залі готелю «Русь» та на сайті network крапка org крапка ua слеш hub.